Попри травми, лишились у грі і в житті. У Рівному відбулося спільне тренування двох і поки єдиних професійних команд Української прем'єр-ліги з ампфутболу, тобто адаптивного виду спорту, різновиду футболу на милицях для людей із травмами та ампутаціями.
Історія у мене проста: поранення, ну, ампутація кінцівки, потім довгі реабілітації. І знаєте, якось так, взагалі в інтернеті знайшов, що відкривається це ще вже півроку назад команда з ампфутболу. Потім познайомився із гравцем «Шахтар Сталевих» Яріком. Він мене запросив на тренування. Після першої тренування я думав, що я грати не буду в цей вид спорту. Ну, просто так, настільки це важко, настільки це було дуже фізично, мені важко давалося, що я думав, ну, та ні, піду ж, буду краще вдома сидіти, знаєш.
Сьогодні Дмитро грає у команді «Шахтар Сталеві» та національну збірну з ампфутболу. Чоловік каже, його команда – це люди, з якими він пліч-опліч заново віднайшов сенс життя. А спорт – це те, що дає йому змогу почуватись сильним, витривалим і важливим для своєї команди.
Ну, ми один одного підтримуємо, бо це ж теж реабілітація рахується. Ти приходиш на тренування, це твої братики, ти ні одному психологові не розкажеш те, що ти можеш розказати своєму побратимові. І це комунікація, це дуже класно, це дуже легко. Це не тільки спорт, це реабілітація, можна сказати так.
«Шахтар Сталеві» – це перший клуб УПЛ, який заснував власну команду з ампфутболу. Рівненський народний клуб став другим, заснувавши у березні цього року «Верес Мрія». Зараз до складу входить шестеро гравців.
Поступово, ну все як і завжди, як і з маленької дитина поступово починає ходити, точно так само і команда робиться з того, що все поступово. Ти звикаєш один до одного, бо ж є ампутація права, є ампутація ліва, треба звикнути, що треба на праву ногу віддати, тому на ліву ногу віддати, бачить поле. Але ну, вже команда в нас помаленьку росте, вже 6 чоловік у нас, але вже прогрес. <laughs>
Поки що рівненська команда на стадії формування. Тут активно шукають нових гравців.
Хочу сказати ще одне таке, щоб долучалися все-таки люди до цього всього з ампутаціями, і що цивільні, і що військові. Якби я в цьому не бачу ніякого такого зазору, дуже прекрасно. Даже от ми попробували себе на тренуванні зараз з командою «Шахтара». Враження, просто емоції, ну, <laughs> слів немає, я не знаю, як то його <laughs> правильно говорити навіть в цьому плані.
Головний тренер «Шахтар Сталеві» Богдан Білько під час спільного тренування спілкувався та підказував гравцям з двох команд. Каже, що він намагається зробити так, аби спортсмени зростали не лише в технічному плані, але й розвивали своє тіло, аби вони ставали міцніші та спритніші і за рахунок цього легше адаптувалися до побутових справ.
Тут багато теорій. Це дуже складний вид спорту, дуже, дуже цікавий вид спорту ще зі сторони правил, оскільки тут ще є взаємодія з милицями, тобто і арбітрам Перед арбітрами дуже цікаві завдання постають, правильно визначити той чи інший момент. Гравці також розвиваються за рахунок користування милицями. Це дуже цікаво і з точки зору різних дисциплін, там, біомеханіки.
А ще в кінці спільного тренування гравцям провели так звану каністерапію, тобто реабілітацію через спеціально керованих і навчених собак. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.